Усе починалося із сотні аптечок, які ще у 2014-му передали хлопцям в зону АТО. Пригадує засновниця благодійного фонду «Вільні UA» Олена Нечаєва. Упродовж 8 років активно допомагали армії, але після 24 лютого 2022-го потреби військових зросли в декілька разів. Держава не встигає забезпечувати фронт усім необхідним, тож до фонду звертаються різні підрозділи із запитами про одяг, аптечки, безпілотники, автомобілі та інші необхідні речі.
Держава не може. У держави дуже багато по законодавчим актам не прописано того, що потребують наші хлопці. Тому ми намагаємося допомагати державі, тому що ми живемо в цій державі, я хочу продовжувати тут жити, тому ми мусимо це робити.
Вільні ЮА залучає допомогу з усього світу. Небайдужі люди шлють кошти із Канади, Ірландії, США та інших країн. Але благодійних донатів періодично не вистачає. Великий запит прислали бійці 116-ї та 26-ї бригади. Хлопці попросили терміново нові автомобілі, але коштів на їх придбання у Олени у той момент не було.
Ми написали лист до благодійного фонду родини Живаго. І цей благодійний фонд нам дійсно дуже круто допомагає в таких пікових ситуаціях. На сьогодні мені важко зібрати, наприклад, 500 тисяч гривень. Благодійний фонд «Живаго» розглядає, що ми зібрались купляти, для кого ми зібрались купляти, і він дає ці гроші.
Олена розповідає, така співпраця фондів дуже допомагає швидко закривати запити, які потрібні на вчора. Завдяки своєчасній допомозі у бійців уже працюють на позиціях два джипи.
Дякуємо благодійному фонду родини Живаго за придбаний автомобіль. Слава Україні!
Сапери 116-ї бригади щиро дякують фонду родини Живаго за придбаний автомобіль для виконання завдань нашого підрозділу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Ця історія лише одна із прикладів того, як українці об'єднуються перед загрозою ворога, підтримуючи одне одного. Олена закликає донатити на потреби війська. Переходьте за посиланням на екрані чи шукайте благодійний фонд «Вільні ЮА» у соцмережах.